Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Вітаю з суботнім вихідним днем. І заходьте, щось приготуємо смачненьке. Зірвала на городі, друзі, ось такий кабачок. Із свого городу вже переростають, тому треба використовувати. Ну, що приготувати, вирішила посмажити їх як відбивні. Наріжу його ось так тоненько, десь пів сантиметра товщиною, кожну полоску отаку. Ось так. У нас сьогодні, друзі, сильний вітер, все зриває, піднімає все догори. Добре, що не жарко, а пасмурно на дворі, то ще хоч пилюки немає, а то як пилюка, то ще і знімає догори. Так що, але день гарний сьогодні такий, не жарко. Можна їхати десь у парк відпочивати, у кого є час і бажання. Ну, ось так гуляючи, і нарізала майже кабачки, кабачок, вірніше, свій. Кабачки нарізала ось так, де довше, де коротше, не має значення. Ну, а тут з-під низу зовсім довгі. Можна їх перерізати навпіл і будуть однакового розміру. Тепер беру 2 яйця. Додам дрібку солі, гарненьку таку дрібку. Додам приправу до шашлика.
Чайну ложечку, може половину чайної, кому як за смаком, кому як подобається, комусь більше, комусь менше. Я додала, мабуть, та десь пів чайної ложечки. Гарненько зіб'ю, щоб змішалися спеції з яйцем і сіллю. Так, перемішала гарно наші яйця із спеціями і сіллю. Додаю для початку 1 столову ложку просіяного борошна і також перемішую. Слідом за борошном додаю пів чайної ложечки сушеного чеснику. Можна свіжого додати. І тепер ось в такому клярі буду смажити наші кабачки. Я буду, друзі, жарити ось в такому клярі, який я вам запропонувала. Ви можете збити яйце і вмокати в яйце і в сухарі. Тоді будуть хрусткі. Ось так. Забула сказати, друзі, квіти для вас букетик. Зібрала такий гарнюній сьогодні, ось такий свіженький. Ось такі, друзі, смачні відбивні, кабачки, смажені в клярі. Кому як зручно, так назвіть. Ось такі вийшли смачні. Часничок і спеції до шашлику придали їм пікантного смаку. Готуйте, фантазуйте швидко, без великих затрат і смачно. Хочу сказати всім, хто буде готувати такі кабачки, будь ласка, кидайте свої спеції, кому що до вподоби, хтось може не любить часник, кого зі станом здоров'я не можна. Так що фантазуйте, додавайте, що кому зручно, і смажте.
Відваріть пюрешку, до пюрешки добавте котлетку і буде смачно. Всім бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе, бувайте здоровенькі, до нових зустрічей, до нового відео.